Складно говорити, звісно, після таких коментарів. <laughs> От, і, ну, у нас є, е, є можливість свідчити за самих себе. Е, насправді, е, ну, для мене цей досвід надзвичайно є важливим. Я, я родом з Києва, я багато пересуваюся по країні, багато чого е, до того бачила і спілкувалася. І е, Івано-Франківськ, і взагалі це, це місто як е, такий культурний портал, е, воно насправді має якусь дійсно магічну властивість, тому що часто, коли людей не з Івано-Франківська запитуєш про те, чому ви сюди приїжджаєте, що вас сюди так притягує, переважно люди не можуть відповісти щось дуже конкретне. Ну, там, наприклад, там Ельфіва вежа, да, там, або там, не знаю, якийсь там, ну, от, об'єкт архітектурний. Але є якась, ну, така от сила, яка просто... І ця сила, напевно, називається люди. Тому що я думаю, що Франківськ – це одне з тих міст, яке, е, яке дуже яскраво і дуже помітно створюють люди. І тому для нас, як, як для мешканців інших регіонів, це просто, ну, унікальна можливість поринути в літературне середовище Франківська, подивитися на нього трошки не з, ну, не, не з туристичного боку, а з боку такого більше е, спостережливого. І насправді за, ну, цей короткий час, за тиждень, е, у нас просто виникає така величезна кількість ідей і е, ну, можливостей того, як їх втілити. І є дуже приємне оце відчуття, що немає ніяких е, бар'єрів. І от, до речі, я можу сказати, навіть в порівнянні з Києвом, це е, в Києві набагато складніше щось е, зробити. І навіть якщо це щось вартісне, навіть якщо це, там, не знаю, цікавий текст, цікавий фільм, е, відео, історія, є величезна кількість людей, які щось створюють, і тобі треба на, на нульовій позиції першочергово, ну, просто супер максимально довести, що ти, ну, що саме тебе мають читати, що серед тисячі заходів, які відбуваються в цей день в одну і ту саму годину, мають прийти саме на твій. То тут є більше, з одного боку, більше поле для діяльності в сенсі свободи, от, втілення ідеї зацікавленості людей, але з іншого боку і певна така, якби, ну, вимогливість в сенсі того, що ми не є місцевими, і це такий, якби, трошки земельний принцип, типу, так, ну що, добре, ви приїхали, і що, і що? От, і що ви нам розкажете? <clears throat> От, і я хочу сказати, що у нас, ну, протягом резиденції ми кожен тиждень будемо писати есе, але це, ну, це як ніби обов'язкова частина програми. От, але е, у нас вже з'явилася така ідея е, документального плану, оскільки ми так трохи дружимо з камерою ще, от, з Олексою, і так якось воно збіглося, що ми незнайомі між собою люди, виявляється, маємо дуже багато спільних поглядів, інтересів і, ну, якогось взагалі погляду на життя. От, і у нас є ідея розповісти, спробувати таку ми закинемо вудочку про Франківськ, якого вже зараз не існує. Тобто це про певний вимір е, культурний, історичний, е, архітектурний е, і про людей, які там зараз живуть в цих точках, в цих старих будівлях, про те, е, чи знають вони про попередню історію цих будівель, чи знають вони про те, що там відбувалося до того. Е, і я думаю, що це буде прекрасний місяць для того, щоб, можливо, трошки в чомусь розжбурхати якісь заскарузлі, заскарузлі речі в Івано-Франківську, можливо, когось трохи шокувати. От, можливо, вже під кінець місяця там місцеві жителі будуть казати: їдьте вже назад, Боже, їй Богу. От, ну, я не знаю, чи вдасться нам поміняти мера, але можливо, що таке станеться. От, так що там, якщо будуть повалення якогось там режиму, ви не дивуйтеся, це насправді станіславський феномен. <laughs> Дякую.